Народний депутат Ляшко, прошу. Останній виступаючий, і будемо приймати рішення.
Лабунська передала хто? Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, давайте раз і назавжди поставимо крапку в питанні, хто винен у пенсійному геноциді. Я можу як людина, яка до 2 ночі отут сиділа в залі Верховної Ради, коли майже 2 роки тому приймався цей закон, і ствердно сказати: у тому, що підвищений пенсійний вік для жінок в Україні, і всі говорять про підвищення пенсійного віку для жінок, але при цьому забувають, що підвищили ще на 10 років страховий стаж чоловікам. Тобто чоловіки так само постраждали від цього пенсійного геноциду, як і жінки. Так от, винуватець пенсійного геноциду – уряд Азарова, який сформували Партія регіонів, комуністи і тушки, які повиходили з фракції "Батьківщини" і з фракції "Нашої України". І тому, коли комуністи сьогодні розказують, що вони білі й пухнасті і все життя мріяли про те, щоб захистити українських жінок, не брешіть! Ви ж їх разом із регіоналами і принижуєте, і обкрадаєте цих жінок. І я хочу нагадати, спеціально не буду називати прізвище того, хто головував тоді, щоб він не брав репліки, але саме головуючий від комуністів на пленарному засіданні завалив мою поправку, яка давала можливість ліквідувати 20-30-тисячні пенсії. І сьогодні маємо, що мільйони людей, 5 мільйонів українців, отримують пенсію менше тисячі гривень, а половина людей, які сидять у цьому залі, отримують пенсію 20 тисяч гривень, у тому числі і всі комуністи, борці за справедливість. Почніть боротьбу за справедливість із себе, відмовтесь від 20-тисячних пенсій у місяць, а потім лийте крокодилячі сльози. Далі. Безсумнівно, що закон про підвищення пенсійного віку має бути скасований, але це один крок. Головне, що треба робити, це створювати робочі місця. І в цьому парламенті, Володимир Васильович, ви б мали не лобістські закони протягувати, а закони про зниження податків, закони про здешевлення кредитів, закони про обмеження доступу імпорту в Україну, щоб наші люди мали можливість де працювати. Бо ви хоч до тисячі років підвищуйте той пенсійний вік, а як немає де працювати, то пенсії собі не заробиш. І я пропоную почати із себе, тому ми зареєстрували в Верховній Раді законопроект про заборону обиратися до Верховної Ради пенсіонерам, звільнити всіх пенсіонерів з державної служби, щоб звільнити місця для молоді, для простих українських хлопців, дівчат, які через вас, через владу, через комуністів, яка є складовою цієї влади, і через "тушок" обкрадають українських громадян. Пенсійний геноцид має бути скасований.
Дякую. Для